Хотів вибрати сонячну погоду, але, як бачите, сонячної погоди немає, так що будемо так знімати. Всім привіт! В даному відео покажу і розкажу про даний трактор, який продається і який може стати вашим. Трактор М Т З вісімдесят два точка один. Ну, я не побоюсь цього слова, в отличном состоянии. Я тільки що на ньому проїхався, виїхав на поле, проїхався, все отлично, трактор їде нормально, нічого не торохкотить, не гаркачить. Ну, робочий, отличний трактор. Це у нас виходить сімнадцятий год, це у нас Україна, як видно, не білоруської, української зборки. Ну, в принципі, трактор нормальний, так що буде виконувати свою задачу. Що у нас? Начнемо спереду. Трактор, виходить, на такій резині. Ну, резина, я можу сказати, нова, наверное, да? Тут, наверное, дев'яносто процентів, може дев'яносто п'ять процентів остатка точно есть. одинадцять і два, двадцять. Передній міст вже йде чорний, без грузів. Грузів тут не було, бо скажете, познімав, грузи не було. Тут тільки був передній отбойник, ось видно, стояв, на палку соняшника валяв. Отаке состояние, повністю він в оригіналі, нічого тут не розбиралося, нічого не мінялося. Одне, що помінявся стартер. Стартер стоїть вже отакий от, наскільки там три і два кіловата. Ну і то його поставили, щоб лучший був запуск. Ну, це власник захотів і поставили не на всі трактора такий запуск. А так по мотору вроді би нічого тут не розбиралося, зі слов власника. Головка не скидалася, це вже у нас сімнадцятий год, як бачите, вже є свічі накала. Ну і так, в принципі, по мотору, як бачите, сухо все. Одне, що прийдеться там може поміняти такі от нюанси трубочки, ну, самі розумієте. Ну і тут щось є ось десь в цій часті, мабуть, підтікає чи тече компресор, не знаю. Е, Получається, трактор уже год простояв, у нас він не робив, е, поэтому, ну, все одно треба там якісь мелочі обслужити, поміняти масла, може, ну це понятне діло. Далі йдемо. Так, гідроциліндр, все сухо. Ну, по рульової, я думаю, там воно не тіліпається, не розбите. Наработка мала, далі я покажу, скільки наработка по мостові, по коробці, отак от. Все тут вроді би таких потьоків немає, нічого не тече. Е, Мост, коробка не розбиралися. Задня резина отака от. Є отакі нюанси по краю. Не знаю, це резина рідна, не рідна, вальса. Возможно, це його рідна резина. Передня, скоріш за все, мінялася. Отак от він внутрі. Як бачите, все стекла рідні, все заводське. Ззаді він отак виглядає. Навеска, ну, буде комплектна, я думаю, удлинители тут теж є, просто зараз їх немає. Що у нас отак все виглядає. Центральний винт, все тут як і должно бути. сімнадцятий год. Є така ржавчина трошки на задній. А то почистить, погрунтувати, в принципі, ще послужить. А так по навеске Нічого тут не розбито, навіть тут, мабуть, і не тіліпається. Нічого не розбито. Трохи там пиляка є. Ну а так масла немає. Отакий от вид, ззаді все. Як бачите, шліци тут, я думаю, теж в нормальному состоянии, не знаю. Отакий в нього вид. Трошки він грязний, тому що стояв то в ангарі, то на вулиці, ну, самі розумієте. Я думаю, тут і так понятно, яке в нього состояние. Ця сторона от така сама. Трошки є масло, ну а так все, компресор все робить. Такий от генератор рідний. двісті сорок третій мотор. Без турбіни, простий, тільки що проїхався. Так він ще непогано їде, трактор. Вихлопна в такому состоянии, трошки підварювалася. Ну, в принципі, держиться. Резина теж спереді нова, в отличном состоянии. Отакий от трактор. Продається він із-за війни, людям уже немає де робити. Територія та вже повністю захвачена, вертатися вже нікуди, надіжд немає ніяких, поэтому техніка розпродується. В салоні, дивіться, закривається як іномарка. Ручки хороші, замки хороші. Салон в отличном состоянии. Вон дивіться, сідушка оригінальна, все оригінальне, нічого не порване, не подерте тут. Отак от. Всі є наклеїчки, як бачите. Все, що треба, все є. Класно, коли трактор в такому состоянии купляєш, не дивлячись, що йому вже скільки год, ну а він виглядає отлично і повністю оригінальний. Що у нас по часам? Зараз ми його заведемо. дві тисячі триста вісімдесят чотири моточаса. Заводиться. Заводиться отлично. Показатели давления. Бачите, акумулятори підзарядяться, бо стояв вже ж довго. Сильно так не димить, все адекватне, все класно. Отака техніка, яка ще може служити і служити, заробляти на другі, на нові трактора. Кому інтересно, номер телефона в першому закріпленому коментарі, по всім вопросам до власника. Якщо власник захоче, я зараз тут десь вставлю ціну, щоб не було лишніх вопросів, що немає ціни. Продаю не я, продає людина, попросила мене. Трактор на документах, знімається з учета, ставляється на вас учет без проблем. Всі документи є для цього. Знаходиться трактор територіально місто Павлоград, Дніпропетровська область. Отака вісімдесят два. Я думаю, хто купе, буде довольний, буде робити на ній дуже довго. Ну, на цьому все. Всім удачі.